Фронті будемо обговорювати із нашим наступним гостем. Це Владислав Селезньов, військовий журналіст, речник Генерального штабу зе ес у з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки, військовий експерт та полковник запасу Збройних сил України. Владиславе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Владиславе, якраз таки поговоримо з вами детальніше трохи про фронти, про те, що відбувається на території нашої держави. Зокрема, Олексій Арестович зазначив, що якщо ми, нам вдасться взяти Лиман, а бої там тривають уже декілька а, днів за цей населений пункт, це відкриє нам дорогу до Сватового. Що буде далі? Якою, які шляхи далі відкриваються перед нашими військами?
Я достатньо обережно оцінюю будь-які прогнози щодо українського контрнаступу, адже ми маємо розуміти, що будь-яка інформація, яка може нашкодити дії українських оборонців, вона є смертельно небезпечною, в першу чергу, для наших воїнів. Тому будемо бачити і дивитися саме щодо розвитку ситуації, але ж ми маємо розуміти, що нині росіяни намагаються сформувати два таких собі опорних оборонних пункти на території Луганської області. Це, в першу чергу, населений пункт Сватово. Саме туди зараз росіяни стягують чималу кількість зброї, боєприпасів, відповідно особового складу, формують там кілька мереж лінії оборони. І другий напрямок – це район Рубежний і Лисичанська. Там так само росіяни намагаються створити той самий потужний район оборони для того, щоб українські сили оборони, відповідно, не мали можливість просуватися вперед, контратакуючи і визволяючи в такий, такий спосіб територію Луганщини від російських окупантів. Як, знову ж таки, підкреслю, буде розвиватися ситуація, напряму залежить від обсягів поставок військово-технічної допомоги від наших західних партнерів, адже реалізація того самого плану, яка дозволяє нам, нашим силам двигатись, просуватися вперед, вона передбачає, в першу чергу, активне використання високоточної артилерії, тих самих славнозвісних снарядів до орудій сто п'ятдесят п'ятого калібру і тих самих хаймарсів, які нищать буквально все у ворожих тилах. Мова йдеться і про склади з боєприпасами, місця зосередження військової техніки, місця зосередження особового складу, командні пункти ворожі, відповідно пункти управління та зв'язку. Все це після знищення неспроможне відповідно використовуватися російськими окупантами, і вони просто будуть змушені відступати. Але для того, щоб зреалізувати той самий план, Україна має отримати від наших західних партнерів достатньої кількості і боєприпаси відповідного калібру та гатунку, і відповідно ракети до хаймарсів чи їх аналогів.
Так, пане Владиславе, зараз маємо змогу також візуалізувати одразу цю інформацію для наших глядачів. Я скажу, що ми використовуємо ресурс Deep State Map Live. За його допомогою якраз таки можемо наочно побачити те, що відбувається на українських фронтах. Пане Владиславе, і з вами давайте так пробіжимося по одразу усіх напрямках, що там нині відбувається і якими є сили і, можливо, якісь навпаки невдачі зі сторони нашого ворогу, ворога. Щодо Харківської області, то вона вже майже повністю звільнена. Невелика ділянка залишається ось зі сторони Куп'янська саме в сторону Луганської області, однак не вщухають обстріли території із Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, ось опираючись на всі, на всі обставини, які є зараз, чи зможемо ми бити у відповідь по тим самим артилерійським батареям, по реактивній артилерії, яка наносить удари з території Російської Федерації?
Я думаю, не тільки зможемо, мені здається, що цей процес вже відбувається. Абсолютно очевидно, що коли українські сили оборони знають місця розташування артилерійських засобів та ракетних засобів, навіть якщо вони дислокуються на території Російської Федерації, то є законні цілі для нанесення в рамках контрбатарейної боротьби вогневих уражень. І думаю, що час від часу ми чуємо повідомлення від російських пабліків, що прилетіло по тому чи іншому населеному пункту на території Російської Федерації. Це та сама відповідь бойової, в рамках бойової роботи української артилерії. Це абсолютно нормально. Ми не можемо виступати в ролі сторони, яка потерпає, і відповідь нічого не робить, щоб покарати ворожі дії. Щодо просування українських сил оборони далі на схід на території Харківської області, можливо, український генеральний штаб визначить певну таку ділянку на сході Харківської області для того, щоб там розмістити лише невеличкі загони українських сил оборони, для того, щоб не виводити аж до держкордону основні сили та засоби українських сил оборони, щоб їх не наражати на ту ж саму смертельну небезпеку, пов'язану з активною бойовою роботою російської артилерії. Але чи буде це так, чи, можливо, український генеральний штаб буде вживати інших заходів для того, щоб мінімізувати втрати серед українських воїнів, достеменно невідомо. В будь-якому разі ми знаємо, що зараз на східному березі річки Оскіл знаходиться чимало українських формувань, які спроможні діяти в рамках контрнаступу. І коли той контрнаступ почнеться, чи почнеться, чи він буде все ж таки зорієнтований на дещо інших ділянках російсько-українського фронту, з часом дізнаємось. Поки що відомо, що зараз українські сили оборони підтягують ближче до річки Оскіл і засоби протиповітряної оборони, і артилерії, і бронетехніку, відповідно посилюють власні оборонні спроможності для того, щоб у разі можливої контратаки російських окупантів ми мали можливість нищити усіх ворогів і не даючи їм можливості просуватися вперед.
Пане Владиславе, всі ті російські військові, які тікали без техніки, без боєприпасів із Харківської області, тікали здебільшого в Луганську область, після чого їх перенаправляли саме на Донецький напрямок. Хочемо із вами також поговорити, що відбувається на сході України, тому що із останнього офіційно підтвердженого це населений пункт Білогорівка, яка знаходиться фактично в одинадцяти кілометрів від Лисичанська, тобто відстані вони вже досить і досить малі, фактично на околицях подекуди, ймовірно, йдуть бої в цьому напрямку. Як нині тут може розвиватися ситуація? Чи посипеться лінія оборони Російської Федерації е, саме на цій ділянці фронту?
Мало того, ми пам'ятаємо про те, що Білогорівка – це вже територія Луганської області, тому коли російські пропагандисти розповідають про те, що вся територія Луганської області знаходиться під їх контролем, вони брешуть. Щодо просування українських сил оборони у бік Лисичанська, ми маємо розуміти, що Лисичанськ, Рубіжна, відповідно Сєвєродонецьк є одним з двох потужних осередків російської оборони. Вони там зосередили чималу кількість військ, в тому числі артилерії, тому ми маємо враховувати цей фактор і думаю, що український генеральний штаб досить обережно буде просуватися вперед для того, щоб не наражати на смертельну небезпеку українських воїнів. Аж до того моменту, поки за, за допомогою ефективної контрбатарейної боротьби не будуть знищені ключові об'єкти артилерійські, артилерійські засоби, засоби бронетехніки, в тому числі танків російських окупантів на цій ділянці фронту. Далі, думаю, що український контрнаступ пожвавиться. Чи станеться це найближчим часом, чи найближчим часом все ж таки на інших ділянках фронту буде контрнаступ? Побачимо згодом. Абсолютно очевидно, що напрямки зосередження головних зусиль українських сил оборони зараз є військовою таємницею. Це абсолютно природно, адже ворог не повинен знати, де саме, на якій ділянці російсько-українського фронту буде атакувати українські сили оборони.
Так, пане Владиславе, абсолютно зрозуміло з цього приводу. Давайте перейдемо до напрямку Бахмута, тому що там ледь не найбільше ворожих сил зосереджено саме на цій ділянці фронту. Знаємо про те, що і загони так званих кадирівців там присутні, які більше виступають загороджувальними підрозділами, аби гнати назад у бій своїх же ж російських військових. Тим не менше, тривають і наступи і на Веселу Долину, і на Зайцеве, і на Бахмутське, і на багато інших населених пунктів, які знаходяться на околицях самого міста. Утім, вже місяця два, якщо не помиляюся, можливо і більше, вони намагаються просунутися на околиці і захопити саме місто, утім, нічого в них не вдається. Чому так? Невже їм бракує якогось озброєння чи тактики, щоб це змогти зробити?
Для того, щоб зрозуміти, що там відбувається, ми маємо подивитися на склад сил та засобів, які росіяни використовують на цій ділянці фронту. В перших бойових порядках там є представники найманці приватних військових компаній «Ліга» та «Вагнер». Там є військовослужбовці першого та другого армійських корпусів Збройних сил Російської Федерації. І хоча номінально ці корпуси входять до складу Збройних сил Російської Федерації, але ж абсолютно більшість особового складу в цих підрозділах – це мобілізовані з, з тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Тобто про мотивацію, про навченість, про забезпеченість е- вояків з першого та другого армійського корпусу не йдеться. Що стосується штурмових підрозділів П В К «Вагнер» та «Ліга», вони краще забезпечені, але за рахунок того, що вони фактично атакують наші оборонні порядки в лоб, вони несуть шалені втрати. Щодо сьогоднішнього зведення з Генерального штабу Збройних сил України, знову ж таки йдеться, що найбільші втрати росіяни несуть саме на цій ділянці фронту, адже намагаються атакувати там, де у них жодних шансів немає. Але, тим не менш, бої тривають там запеклі, росіяни, втрачаючи чимало особового складу, так само наражають на смертельну небезпеку українських воїнів, які тримають оборону на цій ділянці фронту. Тобто ситуація там досить динамічна. Українським військовослужбовцям не просто там, але те, що фронт є сталий і бої тактичного значення продовжуються без якихось таких суттєвих результатів для російських окупантів, це добра новина.
Так, Владиславе, справді досить нелегко там нашим захисникам, але враховуючи, що місяцями лінія фронту майже не змінюється, за це їм просто велика подяка і шана, що так міцно стоять на своїх позиціях і боронять нашу із вами територію, тому що напрямок Бахмута, він зараз є ледь не найгарячішим, якщо так можна виразитись, на усій лінії фронту, тому що там майже постійно точаться якісь бої. Так само не полишає ворог надії і захопити Авдіївку, взяти це місто в кільце. Не забуваємо, що під постійними обстрілами із артилерії знаходяться довколишні населені пункти, які не так далеко від фронтів, тому що чим е, хороша карта Deep State Map, тут ми можемо взяти різні види озброєння, для прикладу, та сама Мста-Б, яка є на озброєнні Російської Федерації, і подивитися, куди вони можуть дострілювати. І ось цей радіус охоплення російської артилерії, він дуже і дуже великий, тож постійно ці обстріли, вони фактично не припиняються. Пане Владиславе, запитання до вас. Що може допомогти так, щоб цих обстрілів поменшало? Це якісь точкові удари по логістичним шляхам Російської Федерації, по складам боєприпасів? Що саме іще, можливо, може допомогти убезпечити і наше мирне населення так само?
Мирне населення може убезпечити лише дотримання певного алгоритму, який визначається сигналом повітряна тривога. Тобто, якщо ми чуємо той самий сигнал, ми маємо відправлятися в укриття або щонайменше дотримуватись правил двох стін. А що стосується контрдії українських сил оборони, то тут є кілька важливих складових. Перше, це потужна авіаційна розвідка, в тому числі за допомогою безпілотних літальних апаратів, які будуть дозволяти виявляти ворожі позиції, артилерійські ворожі позиції. Це і потужні артилерійські системи, це і реактивна система залпового вогню «Хаймарс», які у двобої з російською артилерією, в тому числі реактивною системою залпового вогню, завжди виходять переможцями. За, за рахунок високої точності, за рахунок високої технологічності. І це насправді дуже важлива річ, адже саме «Хаймарси» та їх аналоги зараз дозволяють нам впевнено розносити ворожі бойові порядки, в тому числі на глибину до вісімдесяти кілометрів в тил ворога. Це добра, добра новина, тому що ми розуміємо, що чим більше ворожих складів буде, з боєприпасами буде знищено, значить, тим менше тих самих снарядів прилетить на наші голови. Ситуація є динамічна, але я абсолютно впевнений в тому, що координація зусиль українських аеророзвідників з одного боку, а з іншого боку українських гармашів, вона призводить до тих шалених втрат у бойових порядках російських окупантів. Це добра новина.
Так, зараз якраз на карті бачимо радіус дії хаймарсів. Якщо вони будуть встановлені десь на сході нашої держави, певна річ, що ці точки, вони абсолютно довільні. Це та територія, яка контролюється нашою стороною. Однак можемо побачити, куди дістають ці хаймарси. Справді досить ефективна саме зброя західного зразка, яка дуже і дуже допомагає нам у цій війні. Пане Владиславе, п'ять хвилин буквально у нас залишається. Хочемо згадати також напрямок Запоріжжя і загалом південь нашої держави. Щодо Запоріжжя, то змін особливих немає. Ворог продовжує розвідку. Однак в цьому плані хочеться від вас почути, чому саме таким важливим є Мелітополь для Російської Федерації і що буде, якщо вони його втратять. І на сам кінець, що відбувається на півдні нашої держави. У нас буквально п'ять хвилин. Якщо зможете вкластися в цей час і коротко проаналізувати, буду дуже вдячний.
А, давайте по порядку. І мені здається, що запорізький напрямок є край важливим. З одного боку, ми бачимо, що немає жвавих бойових дій, відбувається певна ротація переміщення, перегрупування російських окупантів, і це добра новина. А погана новина полягає в тому, що зараз на цій ділянці російсько-українського фронту зосереджено дуже багато російських окупантів. Там у тому числі і підрозділи зі складу третього армійського корпусу Збройних сил Російської Федерації, це той самий стратегічний корпус стратегічного резерву, про який багато йшлося. Зараз його підрозділ знаходиться на цій ділянці російсько-українського фронту, зокрема в районі Мелітополя, в районі Токмака, в районі Полог, Гуляйполя. В який спосіб далі будуть використовувати ці сили і засоби російські окупанти, достеменно невідомо. Але те, що на відносно невеличкій ділянці фронту зосереджена чимала кількість е, російських вояків, бронетехніки, то, то є досить таки тривожний сигнал. Ба більше, якщо ми з вами подивимося на північ тимчасово окупованого Криму, там є певні резерви, в тому числі і з числа е, е, тих самих же ж вояків третього армійського корпусу, які от саме на півночі тимчасово окупованого Криму зосереджені в якості е, певного такого собі резерву. Куди саме вони були спрямовані? Чи у бік е, Херсона, е, відповідно в район лівого берега Херсона, чи, можливо, знову ж таки на посилення дій російських окупантів, які будуть ймовірно діяти у напрямку на Запоріжжя, достеменно невідомо. Але те, що е, ця ділянка фронту має бути під постійним контролем та в полі увазі Українського генерального штабу, для мене абсолютно очевидно. Що стосується динаміки дій на правому березі Дніпра в нижній його течії, мова йдеться про Херсон та околиці, то там ситуація, як на мене, здається, більш прогнозованою та зрозумілою. І незважаючи на те, що там росіяни зосередили найкращі, найелітарніші військові частини власної армії, які беруть участь у так званій спеціальній військовій операції, фактично там всі десантники, там підрозділи першої гвардійської танкової армії. Вони перебувають там з метою, свого часу вони планували здійснити наступ на Миколаїв. Зараз вони ведуть оборонні бої, адже українські сили оборони продовжують не повільно, але тим не менш контрнаступ. Тому е, проблема цього угрупування, а їх там, нагадаю нашим глядачам, щонайменше двадцять п'ять батальйонних тактичних груп, полягає в тому, що вони мають дуже серйозні вади із забезпеченням, логістичним забезпеченням. Адже ми знаємо, що усі мости через річку Дніпро на цій ділянці фронту, вони знаходяться під вогневим контролем українських сил оборони. Тому та сама стала логістика, яка має, мала б забезпечити усім необхідним е, дії ворожих військ, вона не працює настільки ефективно і потужно, як того б вони хотіли б. Тому бойові дії на цій ділянці фронту продовжуються, але з перспективою того, що росіяни будуть змушені полишити правий берег Дніпра, адже військова логістика не спроможна забезпечити усі потреби російських окупантів на цій ділянці фронту. Тому думаю, що питання у часі. Можливо, це буде пару тижнів, можливо, дещо більше, але те, що російські вояки на правому березі Дніпра там приречені, для мене абсолютно очевидно.
Так, Владиславе, справді була інформація, що росіяни там концентрують досить великі сили, і така кількість батальйонно-тактичних груп – це справді досить великі кількості, так, як для ведення сучасної війни. Враховуємо, що мало того, що це особовий склад додатковий, так це ще і бронетехніка, артилерія і різного іншого роду техніка. Та коротко, чи не вважаєте ви, що це квиток в один кінець відправити на правий берег Херсонщини своїх, свої батальйонно-тактичні групи?
Саме так воно і є, і я знов повторюся, російські десантники там приречені, вони або будуть накивати п'ятами з правого берега Дніпра, або там всі загинуть.
Так, на надувних човнах, тому що по мостам вони толком не проїдуть на своїй техніці. Пане Владиславе, дуже дякую вам, що змогли ми із вами так розібрати трохи детальніше те, що відбувається на українських фронтах, зокрема на різних напрямках, такою експертною своєю думкою та баченням того, що відбувається в деяких районах нашої держави, де точаться бойові дії, поділився Владислав Селезньов, військовий журналіст, речник Генерального штабу Збройних сил України в період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки, а також військовий експерт та полковник запасу Збройних сил України. Пане Владиславе, я вам дуже вдячний, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру.